Ми, нащадки славних запоріжців, окупантам вуха надерем. З нами правда і ми переможці. Рідну землю ми обережем.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою.
За те, що в ці тяжкі часи не бачить тебе мати, ані дружини, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день. Живу, навчаюсь, граю, що надо мною мирне небо, що я війни не знаю.
За те, що нині кожен день, у кожну хвилину, ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Дякую. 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 Дякую, дякую. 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 Дякую.